Добрий вечір. На продаж сьогодні будуть різні запчастини. Цепи, вила, редуктори, тиски, патрони, компресор, поперечка до плугів, диски різні, колектор, лапи. А розпочнемо з ключів. Такі ключі 200 гривень. Це тут 200 на 210, 240 на 250, 250. Сокірка ціла 250 гривень. Три молотки 100. Три молотки теж 100. Кришки по 400. Що ті, що ті. Цілі. 200 гривень, Т-40, Т-25. Ціла. Гачок 450 стальки. Цей гачок 200. 2,5 тонни. Цей гачок теж 200, по мені він новий лежалий. Капкани 5 штук 600 гривень. 4 з них нові. Пружини 400 гривень. Пара карабінів 50. За ці всі гачки, за малі, за 6 штук 250 гривень. Насос стояв, він новий, ну не працював. Він туго крутиться, туго. Вартує він 700 гривень, маркування таке. Скоба 400, знімач 400. Лапи 250 за штуку. Не забуваємо про ножі, бо в мене їх багато, потрібно продавати. За 10 штук 400 гривень. Бритви 150 за штуку. Петля 700. Такі ножі. За 4 штуки вони нові, 300 гривень. Отака річ. Різьба тут є, все гарно. 100 гривень. Тяга 200. За пальці за 7 штук 400 гривень. За ці всі. Отакий натяжний профіль Б або С. Все крутиться тут. Вартує 150 гривень. Пара таких 150. Пара таких 250. Діаметр середині 40. До косарки 300. Така тут 35, 300 гривень. Редуктор 800. Пара лап 500 гривень. Такий стан. За 3 штуки до малого культиватора 150 гривень. Диск 56 см 500 гривень, середині 35 на 35. 61 см всередині 47, 650 гривень. Ромашка. Ще буде працювати, рано на тарілки пускати. На сковорідки верніше. Циліндр, вихід штоку 35,5, шток 40, гільза по наружі 60, 650 гривень, шток гарний. До Т-16 400 гривень, шліци гарні.
Такий міні-млин. Тут токарно-фрезерні роботи проводилися. Бо запитували кулачки, тут ні. Тут вал я витягував, воно все фрезерувалось, робилося. Вартує 400 гривень. Такий стан. Ступиці 500, 500, ця 700. Тут люфта немає, вона в зборі. Все тут з нею гарно. Люфта взагалі немає. Диски 406 шпильок. Тут відрізалося, як бачите, сваркою хтось зрізав. Тут ну все гарно, тріщин сколів немає. 8 шпильок 500 гривень. Такого стану. Телефон для зв'язку Viber. Колектор СМД під турбіну. 1300, не варений цілий. Такий стан. Все з ним добре. Лебідка 500 гривень. Я рельсу підвішував, підіймав нею. Вона крутиться, все працює. Такий стан. Воно, як бачите. Туди і туди працює. Вартує 500 гривень такого стану. До ЦС-90 400 гривень. Ціле. Уші тут все нормально. Роздатка 1000 гривень. З якої техніки не скажу. Такого стану. Все працює теж. Крутив, все працює. Трішки приклинила, ну вона працює, я крутив неї, все гарно. Такий стан. Вона працююча. Ціла. 1000 гривень. Запчастини до плугів. 250 грудинка. Новий відвал, розміри видно. 700. Той теж 650, розміри видно. Запчастини знаходяться в місті Чернігові, як ви знаєте, відкрито ФОП. Наложки в мене немає. Підійшла річ. Написали на Viber, отримали розрахунковий рахунок ФОП. Оплатили, скинули скрін про оплату, я відправив, скинув ТТН якось так. Лемеші 200 гривень. 200 гривень. 250. 250. Маркування вони якісь на них там. І 300. По мені він новий, напаєчка. Можливо, і працював. Ну 300 гривень. Диски різні. Запчастини МТЗ. Поперечка. 2000 гривень. Нова. Такий стан. Масляний насос новий 700. МТЗ. Он оригінальний. Там не ставився. На складі забирав. 600 БУ.
Вал. По мені теж він новий, ну він лежалий, підчищав його, дивіться, тут з різьбою все гарно. Ніде я не бачу, щоб тут щось ставилося, як видно. Не кардан, нічого. Вартує 1000 гривень. 300 гривень. Запчастини ЮМЗ 200. 400 циліндр МТЗ ЮМЗ на сотку. Тут проблемне місце ціле. 350 підсилювач. Шестерня 400. Виробник не скажу, які маркування у низька є. Не стояла, як видно. Напускач 350 за дві деталі. Розкіс такий регулюємий. 800 гривень вартує. Все тут працює, як видно. Розберу, покажу, кому цікаво, що всередині. Ну, не встиг взяти компресор, вже працює. Вартує 800 гривень. Чути, як працює, він гарний. Дешевше, хлопці, не буде за такий компресор. Чути тут. Все тут з ним гаразд. Це, мабуть, хтось сам додавав плиту, щоб постійно було змащення тут. Цілий, лапи цілі, все 800 гривень. Циліндр Потінгер. Тут 30, дивіться, я перший раз таке бачу, це принесли. Тут два шланги і тут один шланг. Отут я вихід штоку наміряв 31 см. Тут не знаю, що, як мірять, що. Шток 30, вихід 31 см. Такого стану. Мастило в ньому було чисте. Фірму вон видно. Такого стану. Вартує 1800. Он мастило видно, яке тече. Пробочка. Паук, забув сказати за паук. МТЗ, вон, як бачите, оригінальний він. У мене МТЗ нема, не скажу. Вилки теж на всіх маркування, як бачите. Це оригінальний павук. Тут стан такий. Вартує 800 гривень. Сколів тріщин не виявив. До Т-150 новий клапан 700 гривень. Шків 700 гривень, теж новий. Оце було написане, мабуть, МЗ-238. Не стояв. Різці. За всі 15 штук 800 гривень. Оці взагалі були запаковані у пачці. 800 гривень. За той весь набір, то такі різці. І центр новий, і конуса нові. Не стояли. За цей весь 500 гривень.
Огляд редукторів. Давайте розпочнемо з цього. Ось такий редуктор. Тут я наміряв 24, було тут приклинений підшипник. Виймав його і міняв. Оберти один до одного я наміряв. Лапи цілі. Такий стан. Оце було на ньому. Помучився, поки зняв. Такий стан. Оце все, що все до редуктора, все тут. Тут пластини якісь. Це ж противоріжище стояло, щоб вже так воно зрізало, так воно було. За це весь комплект 300, редуктор 1500. Такий редуктор. Тут вал 22, тут вал 25. Із шатуном. Я наміряв 1 до 40. Так крутиться. Що в одну, що в іншу сторону. Маркування не скажу, не видно там нічого. Лапи цілі. Такого стану. Все з ним гарно. Все як є, 1200. Патрон такий 250. Кулачки такого стану, все тут крутиться. Він був закисший всередині, розбирав, все там гарно. Одна, потім витягну, покажу, або неправильно кулачки поставив. Один патрон має люфт, кулак має люфт оцей. 1600 гривень. Такого стану. Далі. 125-й. Маркування таке. Все тут працює. Відкручується, закручується, як видно. 1500. 160-й. Некомплектний, без кулачків. Такий стан його. Теж крутиться, воно як видно. 500 гривень. І це не комплект 160, 200 гривень можна за 150 заберете. Кришка СМД 600 гривень ціла. Такого стану. Редуктор. Вали 30. Оце як було без кришки, так і продаю. Тут нормально, тут нормально. Тут хтось, бачите, що зрізав. Передатка один до одного. Такий стан. Зацікавленим по редуктору, по тискам зроблю окреме, щоб не витрачати час, зроблю окреме відео. Ціна 2300. Тиски 2400, відео буде. 2400 відео буде. Всі на поворотних. І 2500 відео буде.
Можливо, у кого немає, тут просверлите два отвори, прикріпите, бо за 200 гривень будуть вам працюючі тиски. Вони працюють. 200 гривень вартують. Це не проблема. Тут отвори зробити, прикрутити і все. Ці тиски такого тут крутиться все. Губка приварена, 400 гривень. Редуктор. Маркування таке 1800. Тут крок 19, мабуть, 18 зубів. Все з ним гарно. Фото по ньому буде. Лапи. Висота 58 см, висоту міряв звідси, знизу. Тут 10. Тут товщина 3,5, тут теж товщина 3,5. Довжина звідси міряв. До краю 82 см. За пару 4 тисячі гривень. Стан їх гарний, дивіться. Тут такого стану. І тут, бачите, не вичергане нічого. Ступеньки так як розривалося, чи на заниження йшло такі. За пару 4 тисячі гривень. Це 1,7 метра 250 гривень. 600 гривень 3,5 метра в трьох кусках. Ланки тут добрі. 2,8 метра, товщина 11, 400 гривень. Все з ним теж гарно. І за цей цеп 100 гривень. За доставку сказав, запчастини знаходяться в місті Чернігові. Дякую за увагу, до побачення.